Як швидко допомогти дитині з затримкою розвитку? Програма «Мама-Логопед» прискорить розвиток проблемних зон мозку аудіотренуваннями. Дитина просто слухає програму в навушниках від 20 до 60 хвилин на день протягом 2 тижнів. При цьому вона може гуляти на вулиці, їхати в машині, гратися чи навіть спати. Розвиток піде швидко, без занять та зусиль. Кому допоможе програма «Мама-Логопед»? Дитині від 2 до 15 років, яка погано говорить чи не говорить зовсім, з будь-якою затримкою загального розвитку, неуважній, гіперактивній, якій важко вчитися, а також дитині з аутичними рисами чи аутизмом. Також можна прослухати програму і звичайній дитині, якщо батьки хочуть, щоб вона стала дуже розумною і легко навчалася. Програми застосовуються вже 16 років. Завдяки їм заговорили, пішли до звичайних шкіл та значно підвищили успішність у заняттях понад 10 тисяч дітей. За результатами досліджень ефективність програм становить 99%, а для їх створення використовувалося найкраще у світі звукозаписне обладнання та програмне забезпечення компанії Avid Technology. Тому вже понад 100 логопедичних центрів використовують програми у своїй роботі. Робота програми починається вже з перших хвилин її прослуховування. Покращується сприйняття мови, формуються зв'язки для швидкого розуміння мови на слух, чіткості промовляння та ведення діалогу. Так ми уникаємо ехолалій. Поліпшується пам'ять, загальна та тонка моторика, навички самообслуговування та малювання, тренується зона уваги, стимулюються зони інтелекту та навчання, зокрема письма та читання. Як отримати програму? Ви можете сформувати її самі. Пройдіть безкоштовне опитування щодо розвитку вашої дитини, і вже через 15 хвилин вона зможе почати прослуховування свого індивідуального курсу. З перших же сеансів її розвиток буде йти з покращенням день за днем, всю програму, це 2 тижні, та ще 1,5-2 місяці після її закінчення. Протипоказань до використання програми немає, тому що вплив у програмах відбувається мовою та музикою, а прослуховування йде за допомогою навушників та телефону чи ноутбуку. При цьому не використовується жодне медичне обладнання, але при пухлинах мозку або епілепсії у гострій фазі рекомендовано до прослуховування програми поспілкуватися з фахівцем. Формуйте успішне майбутнє вашої дитини разом із програмою розвитку «Мама-Логопед» та зробіть її найрозумнішою серед однолітків.